Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, парафіяни цього святого храму, шановна пані ректор, сьогодні я вітаю усіх вас із вашим престольним святом на честь великомучениць віри, надії, любові Матері Софії. Святом всіх поздоровляю! Сьогодні воістину величне жіноче свято, тому що ці чесноти, віра, надія, любов, які притаманні людям, на честь них, на честь цих чеснот, кожна людина, бажаючи доторкнутися до цієї чесноти, а через нього до божественної благодаті з'єднатися з самим Богом, і називають своїх близьких і рідних. В першу чергу. Але як би ми не називали людей, в своїй основній, основному бажанні ми, ми бачимо, щоб Бог був з людиною, а людина була з Богом. І приклад життя цього небесного покровителя, ім'я якого ми носимо, це є прикладом для нашого з вами життя. Бо кожен має свого ангела-хоронителя, кожен має своє ім'я. І в житті святих читає, що цей угодник Божий, який носив це ім'я, зробив особливого в житті, що його церква прилучила до лику святих, що церква його шанує, що церква про нього пам'ятає. І читаючи, ми стараємось уподібнюватися або щось брати для себе корисного із життя цього угодника Божого, ім'я якого ми носимо. Ми не просто називаємо якимось ім'ям, тому що наша бабця з таким ім'ям була, чи мама, чи тато, чи прадід. Про них також ми пам'ятаємо. Про них також ми маємо на увазі, називаючи своїх онуків і правнуків. Але в першу чергу, хтось вперше на землі прославив це ім'я. Сьогодні ми згадуємо тих, хто прославили ім'я віри, надії, Софії, любові і матері Софії. Вчора згадували Людмили. І так кожен день ми комусь, когось згадуємо, Для того, щоб черпати звітам приклади для нашого земного життя. Тому що життя ставить перед нами різні завдання. І дуже часто думаєш, а як поступити, а як правильно? Хто би підсказав? З кого взяти приклад? І сумніваєшся, правильно роблю, неправильно роблю. А ось читаючи життя святих, ми точно знаємо, як правильно. Ми знаємо в першу чергу, як богоугодно. Не просто правильно, а боговгодно. Ще колись дохристиянські філософи, сперечаючись між собою і будучи знайомими між собою, сказали таку фразу: Сократ мені друг, але істина дорожча. Все заради істини. Тобто все заради Бога. В Євангелії від Іоанна розкривається, що істина – це є сам Христос, прийшовши в цей світ. І можемо ми визнавати цю істину, не визнавати її. Можемо визнавати прихід у світ Спасителя чи не визнавати. Від цього нічого не зміниться. Істина є, і Ісус Христос прийшов в цей світ. Але не знаючи істини, ніхто нас не звільнить від відповідальності. І це постулат перейшов і в юриспруденцію, яке звучить словами: незнання закону не звільняє від відповідальності. Хочеш ти бути християнином, не хочеш, шануєш заповіді, можеш їх не шанувати, не визнавати і до церкви не ходити. Це не означає, що Бога нема, це не означає, що не буде страшного суда, не означає, що ти не помреш. Все одно помреш, страшний суд буде, заповіді перед тобою предстануть і будеш за все відповідати. Хто б ти тут на цій землі не був. Чи в великих чинах, чи в малих чинах, життя це закінчиться. І ось сьогодні ми згадуємо тих сповідниць, які пам'ятали про це, що життя закінчиться, що предстати треба буде перед Богом. І ось вони з готовністю були померти заради істини, заради Бога, не зрікаючись своєї віри, віри в єдиного Бога.
Не зрікаючись. Але давайте ми сьогодні перед собою поставимо питання. Якби нам такі випробування, як би ми себе повели? Якщо за себе відповідати, можна напіврішуче сказати, я готовий померти за Христа. Напіврішуче, бо нас ще не катували. Але як собі уявити матір, яка підбадьорює своїх дітей стояти в вірі? Ми в більшості готові самі померти за дітей, аби їм було добре і, і все саме найкраще. А це мати підбадьорює дітей померти, померти заради віри. Це наскільки мати велику любов до Бога, наскільки любити своїх дітей, любити, що вона душу їхню зберігає. Тіло і так помре. Сьогодні, завтра, післязавтра, через якусь кількість років, а душу свою занапастити. Мати переживає не тільки за тіло дітей. Це вирізняє сьогоднішніх матерів від матерів попередніх. Тому що сьогоднішні матері замість любові, замість піклування про душу дітей відкупляються матеріально.